Вправа 87. Яке із чисел є коренем рівняння х квадрат дорівнює 2х плюс 3? Якщо число є коренем рівняння, вона має перетворити рівняння в правильну рівність. Ну що ж, перевіряємо, чому дорівнює ліва частина. Отже, х в квадраті. То х в квадраті, якщо замість х підставити 0, то у нас буде 0 у квадраті буде дорівнювати це 0, що множиться на 0, це буде 0. Є праву частину рахуємо 2х плюс 3, то це буде 2 помножити на 0 плюс 3, це дорівнює 2 помножити на 0 це 0, 0 плюс 3 буде 3. Зліва у нас вийшло 0, справа 3, це неправильна рівність, тобто число 0 не є коренем рівняння. Записуємо, що 0 не дорівнює 3. Ну і записуємо, що 0 не є коренем рівняння. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус одиниця. Ну що ж, записуємо, що мінус одиниця в квадраті. Цей запис означає мінус одиниця, що множиться на мінус одиницю. Так, мінус на мінус буде плюс, 1 на 1 це 1, добуток буде одиниці дорівнювати зліва. Справа записуємо мінус 2, що множиться на мінус одиницю, 2х плюс 3, плюс 3. Це дорівнює. 2 помножити на мінус одиницю, це буде мінус 2, плюс 3. Мінус 2 додати 3, це 3 відняти 2, це буде одиниця. Ну що ж, зліва у нас вийшла одиниця, і справа вийшла одиниця. Тобто це число перетворило рівняння в правильну рівність. То ми записуємо, що пишемо мінус 1. Пишемо тоді так. Мінус 1 є коренем рівняння. Є. Переходимо до третього завдання. Одиниця. Ну, давайте рахувати. Отже, записуємо. Зліва у нас вийде х в квадраті, тобто одиниця в квадраті. Це одиниця, що множиться на одиницю, це буде одиниця. Справа 2х плюс 3. То ми пишемо 2, що множиться на одиницю, плюс 3. 2, що множиться на одиницю, 2 плюс 3, це 5. Отже, зліва у нас одиниця, справа 5, 1 зліва не дорівнює 5, не перетворились рівняння в правильну рівність, то записуємо, що 1 не є коренем рівняння.
Є. Ну і четверте завдання 3. Ну, давайте рахувати. Так. Записуємо. Зліва у нас буде 3 у квадраті. 3 у квадраті — це 3, що множиться на 3. Це буде 9. Справа 2х плюс 3, то 2, що множиться на 3, плюс 3. Це дорівнює. 2 помножити на 3 — це 6, плюс 3. 6 плюс 3 — це 9. Є? Ну що ж. Отже, 9 зліва дорівнює 9 справа. Число перетворило рівняння на правильну рівність, то записуємо, що тоді число 3 є коренем рівняння. Є. Записуємо відповідь. Яке із чисел є коренем рівняння? Отже, тут коренем рівняння. Яке із чисел є коренем рівняння? Отже, записуємо 1, ні, 2, так, 3 не є, пишемо ні, і 4 записуємо так. Є.